Так, добрий день. Маємо квартиру на оренду, місто Рівне, вулиця Князя Володимира. Будинок покращеного планування. Це двохкімнатна квартира, загальна площа, я так дивлюсь, вона дуже велика, десь приблизно до 60 квадратних метрів. Все окремо. Санвузол окремо, кімнати окремо. Показуємо. Це у нас кімната. М'яка частина, вона розкладається. Дитячий столик, до речі, для сім'ї можна здати класно. Телевізор крутий, хороший, плазма стоїть. Балкон. В квартирі два балкона. Є, якщо що. Пішли далі. Це у нас коридор з такою от вішалочкою, зеркало. Друга кімната. В другій кімнаті у нас іде двоспальне ліжко. Також телевізор, плазма хороший, великий. Балкон. Теж зручно, да? Батьківська кімната і є балкончик свій. Вийти можна. І отакі от шафи. Потім кухня. Кухня простора, десь, мабуть, що квадратів до 10. Телевізор маленький є, є холодильник, є духова шафа, є газова плита, є тостер, є чайник, ось тут все є, витяжка, все є. І отакі фіраночки, до речі, дуже класні. Бачите собі, чик-чик. В квартирі є кондиціонер, який працює і на обігрівання, і на охолодження. Це у нас ванна кімната. Пральна машина і ванна, не душова. І туалет. Туалет звичайний, бойлер є. Так що, кому цікаво, звертайтеся, будемо показувати. Вже вільно.